Наша сонячна станція працює на покриття всіх енергопотреб нашого дому. Яка реальна вартість таких систем? Є питання того, що є на складі, з чого можна будувати і що конкретно можна пропонувати клієнтам. Слава Україні! Канал «Сонячні системи», і це канал, де ми намагаємося наших клієнтів вчити робити правильні покупки в сфері альтернативної енергетики і давати якісь реально практичні поради, які можна використати для того, щоб покупка була максимально ефективною, максимально функціональною і, напевно, найбільш реально відповідала ціні, чи це правдива ціна, чи ні. Сьогоднішній наш сюжет акцентований на людей, які, шукаючи для власного будинку систему безперебійного живлення, задумалися над встановленням сонячної станції, невеликої, не безмежної, не під зелений тариф, а саме такою, яка б могла би в момент фактично повного блекауту, тобто пропадання світла, забезпечити власний дім або бізнес безперебійним живленням. Сюжет ми свідомо акцентовано перемістилися на наш рівненський склад, де на прикладі буквально трьох прикладів хочемо розкласти в клієнтській голові, а фактично на якійсь такій товарній полиці ті рішення, які на сьогоднішній день присутні на ринку України, і розкласти його в наступних розуміннях. Які функції може виконувати такі системи, яка реальна вартість таких систем в цінах осені 2022 року, і з наступним кінцевим нашим практичним кейсом, де ми дамо фактично три поради, як людина, яка задумалася над встановленням такої системи, пройшовши, давши відповідь на три чесних запитання, для себе дійсно зробить правильну покупку, яка буде максимально відповідати тим очікуванням, куди ми вкладаємо гроші і що ми навзаєм в цьому отримуємо. Відео максимально практичне в розумінні підготовки до сезону, опалювального сезону, фактично сезону, коли безперебійність вимагається для кожного будинку, напередодні сезону осінь-зима 2022. ДБЖ – джерело безперебійного живлення, не путати з ОПЗЖ. Загалом основним завданням такої системи в межах дому, бізнесу, виробництва стоїть забезпечити 2-3 години, а можливо й 3-4 місяці безперебійним живленням конкретно якийсь об'єкт. Загалом, коли я говорю, що джерело безперебійного живлення, ми під цим розуміємо систему. Система, яка буде включати обов'язково в нашому випадку, коли ми говоримо про сонячні електростанції, про сонячні панелі, про сонячні системи, буде однозначно включати сонячні панелі. Далі певну систему, яка буде контролювати, куди ця енергія в певний момент протікає в напрямку споживача, в напрямку зарядки акумуляторних батарей.
І обов'язково буде включати акумуляторні батареї. Тепер по порядку ми розберемося, ми фактично створили, хочемо, щоб для вас розкласти три полиці рівнів цін і рівнів функціональності. І на першому нашому базовому рівні у нас перебуває ось такий от рівень фактично контролера заряду, який виконує функцію наступну. Від сонячних панелей в нас приходить постійний струм. Постійним струмом ми заряджаємо акумуляторні батареї, і в мірі того, як ми використовуємо, наприклад, пристрої елементарної там підзарядки мобільного телефону, у нас виведений USB-порт, і через цей USB-порт ми можемо вже зарядити мобільний телефон. Найбільш яскравим таким прикладом зараз таких систем є те, що такі комплекти з'явилися для потреб Збройних сил України, для того, щоб наш боєць міг передзвонити і сказати, що на кінець ми всіх перебили русню, яка прийшла на нашу землю. Ось такі мобільні рішення, акцентовані на необхідність десь забезпечити в польових умовах світло, можливо, забезпечити в якихось перевозних, чи, наприклад, кемпінгах, чи, можливо, варіантах, коли це якийсь невеличкий такий варіант туристичного спорядження, саме забезпечити себе світлом в таких дійсно польових умовах. Це базовий рівень функціонування систем, які, коли ми говоримо, що нам за допомогою сонячної енергії треба забезпечити 2-3 години, 3-4 години живлення якихось малопотужних приладів під назвою, наприклад, зарядка мобільного телефону, можливо, робота якоїсь там радіостанції, чи, можливо, якихось дійсно побуту підсвітити лампочкою приміщення власного кемпінгу. Другий рівень за технологічністю і за цінами. Варто би сказати, що це вже дані такі системи вже експлуатуються більше 10 років на території України, і в залежності від того дизайну, як сам виробник, конкретно в даному випадку Axioma, розвивав власну систему, власний інвертор, це все діло може відображатися. Основна суть цієї історії полягає в тому, що в межах вашого будинку ви визначаєте якусь критичну кількість власних приладів, і за допомогою системи, яка включає ось такий от інвертор, включає сонячні панелі і акумуляторні батареї, можна забезпечити живлення власного будинку від там 2 годин і до безкінечності. Чому від 2 і до безкінечності? Найбільш слабкою чи найбільш вагомою тут моментом стає момент потужності акумуляторних батарей, які будуть підключені до даного інвертора. Цей інвертор, знов-таки, в залежності від своїх моделей функціоналу, вже є більш просунутою технікою в рамках їх функціоналу. Наприклад, такий інвертор може за необхідності працювати і без акумуляторних батарей. Тобто уявляємо собі таку ситуацію, коли ми маємо виключно сонячні панелі, Ми маємо такий от інвертор, з якихось причин у нас вийшло з ладу там акумулятори, чи ми десь їх повезли на підзарядку, чи, можливо, там щось з ними там сталося. В такому випадку ми можемо забезпечити власному будинку по одній фазі. Це важливо, уточняю, що в Україні буває трьохфазне підключення, буває однофазне підключення. І саме, наприклад, по конкретному напрямку, фактично фази А, ми зможемо забезпечити безперебійне живлення, наприклад, власної кухні. Далі про вже наскільки довго нам вистачить цієї енергії, буде залежати, наскільки в нас будуть потужні і якісні акумулятори обладнання такої системи. Але за рівнем популярності таких систем, це точно ті рішення, якщо ви там шукали це питання, ви зустрічали його на сторінках соціальних мереж, зустрічали під тим, що це найбільш така доступний варіант, фактично плюс-мінус вже з підходом до власного будинку повноцінне рішення з ціною питання від 2 до там, і до 6 тисяч доларів, яке зустрічається найбільш часто в рекламних проспектах, оскільки фактично передбачає доволі доступну техніку як по фактично можливості навіть самостійної інсталяції, так і по тих функціях, які вона дає для кінцевого споживача. Третій за рівнем своїх функціональних можливостей, за рівнем так само і цін, є рішення, які ми вже називаємо, це не просто джерело безперебійного живлення, а це гібридна ціла сонячна система, інтегрована у власний будинок або бізнес. Така система вже буде мати зовсім інший, по-перше, візуальний ряд. Наприклад, конкретно ми зараз говоримо про бренд Solax, який фактично займаючись, розуміючи, де ця буде відбуватися інсталяція, в якому форматі буде відбуватися користування споживачем такою послугою, є закладений ряд критичних переваг. Ну, по-перше, ця система інтегрується з літієвими акумуляторами, які дають можливість говорити, що ця система пропрацює більше 10 років. Наступне питання – це чисто візуально одне стінове рішення, яке можна інсталювати, ну, з нашою претензією на найкращому, можливо, п'єдесталі в вашому будинку, оскільки візуально це вже відпрацьоване рішення в плані стилістики і наступних функцій. Тобто це автоматично система перейде в безперебійне живлення, повідомить про це власника через відповідний мобільний додаток. Всю інформацію про роботу такої системи ми зможемо відслідковувати на власному мобільному телефоні, але це все ля-ля-ля-ля-ля-ля. І є ті речі, які свідомо закладаються, коли людина здійснює покупку такої безперебійної системи живлення. Я перед цим постійно говорив про те, що фактично ми акцентуємося на одному життєвому випадку – відключилося світло. А до цього часу це фактично система, яка простоювала б, чекала б своєї роботи і ніякої функції вона в житті не виконувала. То саме з гібридною системою в нас можливості використання системи стають в рази ширшими чи більшими. В першому випадку ми маємо можливість В звичайному житті, в звичайному цивільному житті, коли в нас не відключилося ніяке світло, наша сонячна станція працює на покриття всіх енергопотреб нашого дому, тобто система для покриття власного споживання, фактично мінімізуючи рахунок на електричну енергію. Другим моментом, це в нормальних економічних відносинах ми можемо в даних умовах продавати електричну енергію по зеленому тарифу, ті надлишки, які в нас залишилися після того, як ми і зарядили акумулятори, і забезпечили власний дім сонячною електрикою. Ну і третій момент – це в момент, коли дійсно в нас настала потреба критична у відключенні електричної енергії, з системи акумулювання ми відповідно покрили всі ті роботу всього будинку і всіх електроприладів, які працюють в нашому домі. І вже знов-таки не за функцією навіть можливості там фази А, так як було в попередньому з інвертором Аксіома, а при відповідному підборі обладнання всіх енергоприладів, які є в нашому домі. Знов-таки, можливості такої системи є не безмежними, тому що все буде залежати від того, наскільки ємнісними будуть наші акумулятори, наскільки буде багато стояти в нас сонячних панелей і наскільки критичним, найважливішим питанням енергоприладів буде підключено в момент або пропадання світла до нашої системи. Всі оці рішення, які ми сьогодні з вами озвучили, підводимо в якусь таку підсумкову орієнтовну таблицю. Принципово на ці всі речі буде впливати якісні характеристики, з яких елементів буде складатися кожна з цих систем. Базова система на основі контролера. Ключовими в них виникає питання, що потрібно мати одну або дві сонячні панельку, треба мати сам цей контролер і обов'язково акумуляторну батарейку. Середня вартість такої системи буде десь в районі, на нормальних комплектуючих, в районі $500. Наступне рішення – система, яка вже буде в себе включати безпосередньо автономний інвертор, знов-таки ті самі акумуляторні батареї і певну кількість сонячних панелей. Їх може бути там, починаючи хоча б від 4 штучок, від 4 сонячних панелей, і в залежності від того, які вам вже там задумуються акумулятори, в більшості це так само буде 4 акумулятора. В залежності від того, наскільки вони будуть професійного виконання, далі буде формуватися ціна. Але середня вартість такої системи при всякому навіть мінімальному проходженні цих питань стартує об'єктивно від 4000 доларів. Третє рішення, яке вже буде акцентуватися на мультифункціональності системи, на довговічності системи, саме на тому, що тут будуть використовуватися акумулятори з продовженим 10-річним терміном експлуатації і з наступними якісними характеристиками по тим функціям, які будуть виконуватися. Це можливість переглядання всієї інформації в телефоні, це можливості продавати і електричну енергію по зеленому тарифу, це можливість повністю зробити власний дім, фактично зробити цей енергоперехід, коли вся електрика в будинку буде покриватися за рахунок роботи сонячної станції. Це загалом ті Візуальні ефекти, як виглядає система і відповідно, якими вона якісними речами комплектується. Тобто ця сама система безпеки, яка автоматично перейде в режим фактично користування електричної енергії, для вас фактично надіславши відповідне повідомлення. Такі рішення при знов-таки під технічні завдання стартує від 6 тисяч доларів в мінімальному виконанні з мінімальною кількістю панелей, і далі вже фактично в цьому питанні верхньої планки немає. Поступово обіцяних в кінці наших три рекомендації чи три запитання, які ви для себе даючи, можна більш чітко сформулювати запитання до інсталяторів, поставити його таким чином, щоб для вас покупка власної системи безперебійного живлення дійсно склалася на всі, там, скажімо, очікування 100%, так само на 110% працювала ця система. Перше запитання, яке ви повинні для себе поставити, це об'єктивне питання, скільки ви коштів готові інвестувати, розуміючи приблизно на сьогоднішній день цінові ринкові ціни на сонячні панелі, на технології, які це все діло обслуговують, скільки ви готові вкласти в таку систему. Наступним питанням – це ваші очікування, що ви хотіли би отримати від придбання такої установки. Ви хотіли би виключно заряджати мобільний телефон. У вас є бажання, щоб працювали, наприклад, в'їзні ворота, тому що це дійсно там некомфортна штука, коли пропало світло і треба там шукати якісь ключі від якихось замків і в якомусь ручному режимі щось там перемикати. Є бажання, щоб, можливо, вартісна, дороговартісна кліматична техніка різко не відключилася і ми, наприклад, заморозили всю систему опалення. Ці речі, вони формують об'єктивно конкретне технічне завдання. І тоді потрібно, на чому ми акцентуємося, виїхати до клієнта, прорахувати необхідні потреби, продивитися інженерну складову, куди це все буде інстальовано, і тоді тільки казати, скільки така система буде коштувати і як вона покриє ті ваші очікування від моментів пропадання світла чи ще чого-небудь. Ну і третій момент – це, звичайно, реалізм до встановлення. Є об'єктивні реальність, коли дах не готовий, коли площ немає до встановлення, або є об'єктивні речі, що там умови встановлення настільки там обмежені якимось сусідніми будівлями, що робота цієї сонячної станції взагалі апріорі неможлива. Але щоб давати такі якісь конкретні міри, що можливо, що неможливо, для цього є команда, професіональна команда сонячної системи. Хочемо себе прорекламувати. Цікава система безперебійного живлення, те, що сьогодні ми вам показуємо на складі, акцентуємося на тому, що з цього, так само в сьогоднішніх реаліях війни в Україні, з логістичними питаннями є можливості, є питання того, що є на складі, з чого можна будувати і що конкретно можна пропонувати клієнтам. Пропонуємо те, що самостійно перевірили, пропонуємо те, в чому розуміємося, як ми далі його будемо сервісно обслуговувати і наскільки для клієнтів зможемо покрити ті потреби, які задумки, якими вони жили.
З вами були команда сонячних систем. Залишилися запитання, обов'язково їх задавайте в коментарях. Багато, можливо, технічної інформації. Свідомо вас переводимо на статтю, ви знайдете її в першому коментарі до цього відео, яка стосується джерел безперебійного живлення для власного дому. Прочитати рекомендуємо в розділі блог на нашому сайті solarsystem.com.ua. З вами були сонячні системи. Перемога обов'язково буде за нами. І дай Бог, щоб такі системи безперебійного живлення слугували для вас в подорожах нашою безмежною Україною. А наша енергосистема завжди працювала справно.